Шукачам істини присвячується. Я не претендую на роль твого наставника. Ти сам собі вчитель і сам обираєш свій шлях. Коли одного разу ти станеш майстром, ти будеш художником свого життя. Але все ж моє зображення на цьому холсті, напевно, також необхідне. В один потрібний момент воно проявиться яскравою плямою. В інший потрібний момент воно буде здаватися тінню якогось дерева. Все буде як потрібно у потрібний момент. Я буду або поруч, або попереду, або позаду, як буде потрібно, в потрібний момент. А момент цей визначається звище, і буде це все проявлятися у всіх вимірах і світах, дивлячись, де опиниться твій пензель. Розділ перший. Оповіді про Сухея. Знайомство з Сухеєм. Сухей – це лише літературний образ, вигаданий мною для викладу цих оповідей. Він нібито є вчителем і наставником для тих, хто готовий вчитися та пізнавати нове. Але все ж таки образ Сухея до того ще ж і реальний. Насправді, він уже існує в кожному з нас. Це наш внутрішній провідник. Він чекає, коли ми пробудемось. Бо той, хто спить, не може йти, тому що спить. А Сухей ніколи не спить. Він вже пробудився. Якщо ви прочитаєте хоча б декілька історій про Сухея, тоді, можливо, ваша душа почне пробуджуватися. І тоді Сухей пробудить її остаточно. І ви зрозумієте, що все, що відбувалося з вами до цього пробудження, всього лише солодкий, ілюзорний сон. Деякі